Беру на себе зобов'язання 22 червня прибути до Львова разом з ветеранами зі сходу України. Ми, представники нації-переможниці, маємо дати непримиренну відсіч спробам реанімації фашизму. Голова Харківської облдержадміністрації Михайло Добкін. Журнал «Тиждень», 10 травня. 22 червня ми проведемо спільну акцію із нашими російськими колегами. Наша акція однозначно буде у Львові, однозначно під червоними прапорами. Заступник голови Компартії України Євген Царьков, ТСН, 12 травня. Оскільки був інцидент стосовно російського консула, низка депутатів Державної думи Росії, не тільки комуністів, вирішила приїхати 22 червня до Львова і покласти квіти. Депутат Верховної Ради України Олександр Голуб, ТСН, 24 травня. Різні Добкіни, Симоненки, комуністи, які знову ожили, хочуть влаштувати танці на кістках 22 червня у Львові. Голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Інформаційна агенція «Галінфо», 12 червня. Я розумію, під яким соусом з'явилася заява Тягнибока, і швидше за все 22 червня не поїду до Львова, бо це може стати продовженням 9 травня. Михайло Добкін, Українська правда, 15 червня.